Рокола Яношлінського мала екологічно родинна ферма. Проєкт розпочався на початку 90-х, коли я звільнився з посади спеціаліста з овочівництва в Державному сільськогосподарському коперативі, зіштовхнувшись з дилемою, як мені продовжувати втілювати свою мрію, ставити фермером-овочівником, яку я виношував з шостого класу. В цей час розпочалися дебати навколо екологічної продукції, де йшлося про те, що овочі, об'єкт мого професійного інтересу, є найбільш чутливими до використання. Тання хімікалії а далі перше я усвідомив, що фермерство без гербіцидів вимагає багато ручної праці, яка є непосильною для людини. А друге з власного досвіду я знав наскільки складним для вирощування овочів. Тому вирощувати овочі екологічно видавалося мені неможливим, бо іноді навіть мені бракувало сил, щоб втілити теорію у практику. І поступово мені вдалося вирішити ці дилеми професійного, професійного техніку. Застосувавши досвід свого хобі, зі створення професійних авіамоделей, де я поєднав свої здібності техніка та новатора, я став професійним овочинником. Етика диктувала відмову від використання агресії і хаці. Досвід конструктора моделей аеропланів виробу, дозволив мені створити власний пристрій для заміни мотик. Розроблена мною система мала допомогти швидко зупинити руйнування ґрунтів. Мать схопність заставити деградацію води окамжиття, селяка та звільнити селян від важкої ручної праці, яку автоматично гарантували для них автоматички загарантована, а на другій стороні та що могло швидко зруйнувати. А так, так, так. Отже, постійно фантазуючи та прагнучи знайти рішення. А Петні в телевізії давали Індії, в Якому був показаний сюжет, де був вкопаний а в центрі було у до якого був вигнутий індійський бик з довгим рогами. І от цей бик підняв мене на руки. Якщо я розміщу машини на мостові конструкції, я по складам ту кінематику, абі приотатина, щоб робоча рука рухалася по спіралі. Дан до крайне тоді вона виконуватиме, потрібно мені роботу. Машина мака. Ну а так зніко. От тобто тоді я створив свій перший прототип, який за 20 років розвинувся у машину, яку ви зараз бачите. Вода тече нижньою частиною електричний струм з центрального розподілювача, спрямовуючи до обертального механізму, який рухає місто. Тому, коли місток обертається навколо нерухомого центру, рука рухається. діаметр цього диску визначає відстань між рудками спіралі. Припустиме відхилення між лініями залежить від зміни довжини ланцюга, яка є нульовою. В основі лежить механічний принцип, тому технологія надійна та економічно доступна. Її може побудувати аматор із доступних матеріалів. і Можна збільшити зручність для користувача, додавши можливість дистанційного комп'ютера. Я стою на полі біля містечка Сенек, Словаччина. Це офіційна моя земля, де ми можемо створити малу родинну ферму, що спеціалізується на вирощуванні овочів, Механізовані застосувавши механічну систему на рівні 21-го сторіччя в цьому місці ми застосовуємо цю систему вже протягом восьми років. Вона показала свою ефективність для вирощування першого якого ви бачите, перехід від звичайного обробітку ґрунту до біологічно активного ґрунту. Потребує дві сі від 8 до 12 років. Нашому ви можете це побачити на нашій фермі, де перші ознаки можна спостерігати після 8 років. грунт, природа та загальне впорядкування завдяки цій системі та нашому підходу починають співпрацювати з нами. перший момент першим кроком є розробка технологічних, агрономічних та методологічних деталей процесу вирощування екологічно чистих овочів. продукування коли відсоток ризику в перші 8-12 років складає 70%. Продавати настільки ж важливо, як і вирощувати. Я не торговець, я лише хочу ділитися врожаєм та отримувати достатньо грошей для спокійного життя, мого і щоб жінка не пішла в її. На фермі площею 2 гектари є 15 полів та 5 систем агроїстків з рухомими руками. Один великий культиватор та два менші. Активні затвори, сіялка, прополювач та інструмент для посадки розсад. Систему можна побудувати самостійно за 60 тисяч євро. Гроші, які немає. Якось відбувається так, що коли у вас накопичується багато проблем, з'являється ідея, як їх розумів. В моєму випадку це була зустріч з нині покійним Карлом Кончуком, нестором термокультури, який приніс це знання з Англії до Словаччини. А в розмові з ним я вперше почув термін «солідарна у а мені так Тоді до мене дійшло, що на малій родинній фермі. Виробник має прямий контакт зі споживачами, які не знають як, не можуть або не будуть займатися фермерством самостійно. Можна створити взаємовигідні умови і збирати капітал, щоб фермер міг працювати за що він постачає екологічні продукти за звичайною ціною. Це основа моделі. Коли я представив свою систему, 633 людини зацікавилися та висловили готовність допомогти. Тоді потрібно було перетворити початковий ентузіазм на окремі конкретні кроки. На коли клієнт мав би сказати мені наперед, начебто він планував власний город, якби власну які овочі, коли та в якій кількості йому потрібно, щоб я міг розробити план посади. Тому я створив. Традицю вакселі, які були зазначені тижні, кількість та інформація про те, які овочі, який час ворог не та скільки часу тижні ніхто не спромігся заповнити цю форму. Акмернік небо та бойку схоплі а одна жінка навіть сказала: пане швіць, ви супротивник бюрократії. Проте ніколи в житті я не бачила складнішого документу. Всіх цих 633 людей. Я попросив лише вказати кількість членів родини, щоб система розрахувала автоматично, скільки і чого вони споживатимуть, згідно форми лише 311 людей заповнили цю форму. Я попросив своїх споживачів інвестувати лише третину вартості прототипу системи, щоб я міг її запустити. Це складало 350 євро з людини. Вийшла частка з 633 бажаючих допомогти, лише 311 людей заповнили форму, і лише вісім з них були готові платити. Це по суті означало, що як мене і й попереджали, люди лише бажають говорити про корисні речі, але до справи це доходить рідко. Вони завжди чекатимуть, щоб хтось за них витягав каштани з вогню, тоді як вони спостерігатимуть з боку. Можливо, ще критикуватимуть, або подаватимуть пораду, що і як робити, та з чого починати. Так я отримав дулю з маком та освіжаючий душ. Раптом щось змінилося. Люди побачили цю ідею по телебаченню з вуст сирок. Тоді ідея раптово знову стала привабливою. Отже, після першого розчарування, коли ми не змогли перетворити машину з імпровізованого прототипу на професійне обладнання, була створена інша група ідея поширилася ще більше. Тому я знову представив свою систему та зв'язався з попередніми учасниками. Зрештою, за рік нам вдалося зібрати 58 сімей, які заповнили форми та зібрали капітал. Завдяки ним я зміг перетворити свій імпровізований прототип на надійний та безпечний. продукт. Це наче бойова підготовка. Ми маємо експериментувати, але також виробляти та продавати. Ай щастя, як то але в нашій групі сформувалося міцне ядро, яке допомагає утриматися, коли інші втомлюються від різноманітних труднощів. це люди, які нас підтримують, вірять в нас та дають нам сил. так сьогодні. На мою думку, новий етап розвитку органічного оночівництва можливий лише в великій кількості дрібних ферм лен на Принципе, що будуть взаємопов'язані та співпрацюватимуть, а не конкурувати кожна зі своїми клієнтами. пестувач своїх А от ідеї з цією ідеєю? Ми будуємо складну систему, яку ми назвали Агроколом, де агрономічні та технічні задачі будуть більш менш мала родина фарма системою території сімейної ферми в 2 гектари. Наша система агрокола вирощує 53 культури. кольори система. Була розроблена для тих, хто не може дозволити наймати працівників. Це приватна сімейна ферма. Нам потрібно вирішувати проблему розпорошеності землевласників у Словаччині. Але ще важливіше вирішувати проблеми наступництва покоління Оскільки до порядку підготовка ґрунту протягом 8-12 років на практиці означає, що мене вже може не бути, коли ґрунт відновить свою біологічну активність. Тому, якщо в мене не буде послідовника або сина, який захоче продовжувати цю справу без примусу та з несоводою, проект припиниться. Отже, послідовність похиле тут працює лише одна особа, але причетні троє. батько, який це створив, син, який цьому навчився, та святий дух, який допомагає їм співіснувати та продовжувати. Це модель сімейної ферми без найманих робітників. До пермакультури мене найбільше надихнуло спілкування з Карлем Кончувим. Він любив повторювати, пермакультура це не лише стан сільське господарство. Це дизайн поселень, сталих в довготерміновій перспективі, прийняття та знаходження балансу між усіма екологічними, економічними та соціальними аспектами. Я намагаюся уникати різних ізмів та однозначних визначень того, чим є пермакультура. Робочі та функціональні моделі, що задовольняють групи людей. Успокоює люди, не є тягарем для довкілля не та, та не спричиняють конструкторів. На щастя, в літературі про пермакультури О, я знайшов найбільше натхнення для цієї концепції. Але я уникаю категоричних суджень про те, чим є пермакультура та чим вона не є. Щось а або працює, або ні. ні. Якщо це працює, то має достатньо переваг. Нехай воно існує, Могу а ви можете це називати, як вам за. Гарні люди в гарній країні, об'єднані гарною їжею. Це я називаю гарним життям. І коли я бачу його ознаки, це робить мене щасливим та сильним. А та дає мені витримки, коли немає дощів, або коли мене засмучує впертий бюрократ з тупими правилами, які не можуть працювати. я не розумію, чому вимагається їх дотримання. Звичайно, ми знаємо чому, але я про це не говоритиму, щоб мене не назвали змогу. На полі та в домовленостях з людьми можна досягнути балансу. Для цього не потрібно бути як надто ідеалістичним, так і танто радикальним.